Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь. Мене звати Ігор. Сьогодні хотів би вам показати, які у нас є по наявності аксесуари у вашу кабіну. Це саме ось такі вентилятори на одну та на дві голови виробництва Leader та Mitchell. Давайте почнемо з Лідеру, про його переваги. Це, як мені здається, ось така в нього йде ножка, яка регулюється по довжині, ось таким от чином. І сама голова в нього обертається назад та вперед. Також він сам регулюється ось таким ось чином. На 360 градусів повертається. А з лідером на дві голови точно така ж історія. Він також повертається на 360 градусів. Ось така в нього коробка йде. Перемикач у нього є на два положення. Це на першу швидкість і на другу. Тобто буде дути вдвічі потужніше. Про Mitchell можу сказати те ж саме, але як можете побачити, в нього сам пластик, саме виконання йде більш досконале. Воно мені подобається також, але голова повертається тільки по кругу. По кругу вона повертається, але ось таким чином, як у нас йде лідер, вона не нагибається. Також є перемикач на першу швидкість, як і у лідері. Ось тут на першу швидкість він вмикається. На дві голови, на дві швидкості є. Так. І ось так. Всі вони йдуть по 12 вольт, підключуються за допомогою ось такого прикурювача. І до них в комплекті йде ось такі, як стрічки. Тут ви можете побачити такий цільний брусок, тут вже стрічки йдуть. Це на двосторонній скотч, якби кріпиться і ставиться на ось цю центральну панель. На сьогодні це все, що я хотів вам показати. Підписуйтесь, телефонуйте до нас, якщо будуть якісь питання, та замовляйте. Головне, бережіть своїх близьких та родичів. На все добре.